Everybody fucking jump!
Добрий вечір, вже майже 21. Що, ми сьогодні готуємо стейк фланк. Це пашина на бездимному мангалі чимічурі.
Із соусом. О, соус чимічурі.
Оце ідеальне поєднання. Це фланк стейк такий він з насиченим м'ясним смаком. А соус чимічурі — це поєднання травички, олійки.
Божественно, божественно.
Головне не перетримати цей стейк. Десь там 6 хвилин пройшло.
А ну на досочку. Що ви думали?
Нам було дуже впадло доставати лампу, тому в мене отут айфон, тут айфон, тут айфон і тут два айфони. Ріжемо.
О, просто. Оце так. Поперек волокон.
Все як треба.
Отак от. Отак от гарнесенько. Чимічурік наш. Так от. І гарнесенько ось так от викладаємо. І чимічурі. Темніло, але все одно спека. Блін, а чого я не їм чимічурі? Офігенно.
Хто хоче м'яке, тим до філе міньйон. А хто хоче смак, тим до фланків.
Але вони такі жувабельні.
Люблю, цілую. Bye-bye.